Покладіть або повісьте в будинку пакет з водою, і ви будете мені вдячні, коли дізнаєтеся, чому це корисно. Привіт усім! Рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні вирішила з вами поділитися корисним відео. Тому додивіться це відео до кінця, щоб дізнатися, яку користь принесе пакет з водою. Отже, для цього візьміть пакет, алюмінієву фольгу і ще нам знадобляться гумки для банок або, як кажуть у нас, для грошей. Використаємо алюмінієву фольгу шматком орієнтовно сорок сантиметрів. Тепер розділіть фольгу на чотири одинакові частини. Підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб першими отримувати сповіщення про нові та корисні відео. Напишіть, з якої країни, міста ви дивитесь моє відео. А тепер зробіть кульки з кожної четверті. Я хочу надіслати особисте привітання для однієї із вас. Це Оля Литвин з України. Далі, коли ви отримаєте кульки із фольги, наступним наповніть мішок водою лише наполовину. Помістіть кульки у мішечок. Зав'яжіть міцно вузол на мішку, щоб вода не витікала.
Закріпіть вузол гумкою. Можна повісити або покласти мішечок будь-де в будинку. Завдяки цьому простому трюку ви ніколи більше не побачите мух, комарів чи комах. Тому, що відображення, викликане водою з алюмінієвою фольгою, є візуальним репелентом для комах, мух, комарів та жуків. Можливо, вам доводилось колись помічати у м'ясних відділах мішки з водою з цієї ж причини. Ви також можете повісити мішечок в саду, на терасі, в кімнаті, на кухні. Спробуйте цей трюк. Він корисний та ефективний. Та повідомте мені про враження.